Всім привіт, мене звати Назар. Ми будемо грати Бравл зі сестрою. Так. Чекай. Е, де вона? Де вона? Ем, Так. Ем, забираємо все. Заходимо в магазин і забираємо подарок. Так. О, якраз шістдесят. Ех. Ай. Ай. Надя, поміняй, будь ласка, бравлера. Це моя сестра, друзі. Е, почекай. Граємо, друзі. Я зупинив камеру просто. Так, е, так, так, так. М, Дві Емс. Так, йдемо до, я... до банки. Забираємо баночку і йдемо. На. Нас зараз б'ють. В кущах. Ай, ні-ні-ні. Йой, вбили. Біжи, Леончик, біжи, Леончик. Леон, та. Біжи, Леон. Леон! Yes, красава. А я поки що респаун. Так. Я хочу вбити Джина. Yes! Я вбив Джина. Це дуже файно. Просто е, Епік вбив Міфіка. Да. А вот Джин маленький бандит. На-на-на-на-на-на. Йой-йой-йой. Зараз, зараз. Бу-бу-бу-бу-бу. О, мені повезло. На-на-на-на-на. Є, прямо двох замочив. У мене є ульта, якщо я їх можу замедлити. О, то є теж є ульта. На-на-на-на-на. Бе-бе-бе, нуби. Не нуби. Та тепер мене хочуть вбити. Є. Захисти. Є, я вбив. Хто, хто думає, що я нуб? Ні, я профі.
I'm only here for the trophies.
Так. О, мені треба зіграти пару катків, і в мене буде вісімнадцять тисяч сімсот кубків. Так, реально.
Ще три хвилини пройшло. Чотири з десяти. Можна швидко все знаходити цих людей? Так. Ем, добре.
She's too wrapped up in herself.
Тут є деякі крутіші бойці за Емс. Леон, ти вбивай зверху ящики, а я тут. І... Давай, допоможи. Молодець, Леончик, що ти мені допомог. Та ну, та ну. Господи, троє на троє, троє мене хочуть вбити. Є. Вали, в мене сто п'ятдесят два хп. А, на, а напишіть в коментарях вашого любимого бойця з гри кальмара. Допоможіть. Молодець Леон. Ой, це я. О. Леон. О, є, ми виграли. Не забудь, на, не забудьте написати, як там називається. Написати свого любимого ігрока з гри кальмара.
They say she's too wrapped up in herself.
Давай. Так. Оп. Базлайтер. Його вже видалили. Його що? Пот- Ну, його, напевно, потім добавлять.
Does someone here unfollow me? Gotta get rid of
А, ходи, Леон. Не стій, Леончик маленький. Емо, емодзі хотів вибрати. Чарлі, Чарлі, Чарлі. Ти мене. Вали Леона, Леона. На-на-на-на-на-на-на. Вали Леончик. Леончик, вали, вали, адмін. Вали, не, не, не. Я хилюсь, я хилюсь.
Gotta get rid of that smell.
Вали, Леончик, вали, вали, Леончик. Ой-ой-ой-ой. Ліпше і мені теж. Леончик, Леончик, вважай. Ну, мо- ну молоде, що маєш ульту. Леончик, Леончик, живи. Є! Є, молодець. Бажаю, Леон, Леон. Ось там в кущах хтось є, так, так.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Де звідси? А тебе зараз б'ю. Де? Все. Тут є. Ну, ви поняли, хто тут є. Е, Все, пер... переховалось. Вважай, а то Леончик має тринадцять кубків. Получилось, фартанула. Я вас зараз всіх вб'ю. А, ні. А, все. Якщо забрав Леончик ці кубки, тоді було двадцять. А ми вже апнули. Yes. Друзі, всім пока, це вже пройшло шість хвилин.